Влада змінюватиметься, приходитимуть нові керівники, а співпраця між містами триватиме десятиліття. 13 лютого до Чернігова завітала делегація з Реймса, французького міста, яке зовсім нещодавно стало побратимом Чернігова.
Dans une guerre
Під час війни історія потребує героїв. Героєм цієї війни є весь український народ, і, зокрема, жителі Чернігова, які чинили спротив російській навалі.
menée par l'armée russe.
Візит французької делегації планували ще у жовтні, але тоді росіяни почали обстрілювати ракетами цивільну інфраструктуру України і його перенесли. Натомість у листопаді секретар міської ради Олександр Ломако відвідав Реймс, де підписав лист щодо намірів про співпрацю. І сьогодні французька делегація завітала до Чернігова з ознайомчим візитом.
Ми вже спілкувалися про залучення інженерів і досвіду Реймса в сфері очистки води і сфері сміттєпереробки. Ми спілкувалися з міським головою Реймса про співпрацю в сфері громадського транспорту. Я просив у них і буду просити протягом візиту отримати якусь кількість, можливо, не нових, але автобусів, які могли б використовуватися в місті Чернігові.
Партнерство між Черніговом та Реймсом обіцяє бути вигідним для обох сторін, вважають у міській раді. Наприклад, наше місто підтримає свого побратима у змаганні за звання культурної столиці Європи 2028.
Вони вже готові прийняти 25 наших дітей на реабілітацію. Це діти з родин, де загинули або постраждали батьки під час війни. Я думаю, що буде багато інших напрямків в сфері університету, культури, спорту, громадського транспорту. Ми говоримо не про рік-два, ми говоримо про десятиліття. Відповідно, я думаю, що це буде дуже широкий спектр співпраці.
Місто Реймс зазнало сильних руйнувань під час Першої світової війни. Тепер його представники ділитимуться з нами досвідом відбудови. Наразі Чернігів підтримує дружні стосунки з 11 містами-партнерами.